Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні нарешті розповім про порожні баночки. Все, що закінчилося в жовтні, ну, одне трішки не закінчилося, але то будемо далі. Тож, закінчився ось такий шампунь, купувала в А Т Б, це польський виробник, три в одному, з ароматом шоколаду, онлайн, Le Petit. Мені дуже сподобався аромат в магазині, коли я його пробувала, та й плюс малий дуже захотів. Що мені сподобалося в цьому шампуні, він дуже класно підходить як шампунь. Тут написано три в одному, що це і шампунь, гель для душу, і що тут ще можна? Hair, body, face, ще й обличчя мити, не знаю, я щось дитині не сильно мию <laughs> обличчя такими речами. Коротше, дуже сподобалося, як він працює на дитячих, на дитячому волоссі. У мене у малої волосся кучеряве, і е, я використовую спрей натуральний для того, щоб легше було це все розчісувати. То ось цей шампунь, він допомагав. Без спрею да, непогано розчесувалась навіть без спрею. Зі спреєм краще, але оцей шампунь дуже сподобався. Також закінчився ось такий гель. Це гель для душу, піна для ванни, і шампунь. Ось цей як шампунь, якщо використовувати, він більш підсушує волосся. Це більш старшому підходить, менший для кучерявих волосся. Ну, хотілося б трішки ніжнішого. Але це найбюджетніший, найвигідніший, дуже приємно пахне. Пахне як кря-кря, дуже гарний засіб. Купувала і ще буду купувати. У мене багато запасів. Я ще накупувала <laughs> тоді, коли він був по дуже доступній ціні. Ну і взагалі, якщо акції є, вони менше, ніж п'ятдесят гривень коштують. Тому гріх не взяти. Закінчився гель для душу від oriflame, це мені дарувала Наталочка. Наталя Захарова, привіт тобі. А, дуже сподобався. Це такий літній, приємний аромат диньки з кокосом. У мене ще є десь спрей. Спрей я використовувала більше літом, зараз трішки його відставила. Класнючий аромат, гарно піниться, густий засіб, дуже гарний. Взагалі гелі для душу. Я бачу, що в Avon класнючі, що в oriflame, вони прям ну на висоті. Дуже гарна якість. Фарбувала я волосся на початку місяця Excellence сім один, не сподобалось взагалі, фарба змилася після наступного фарбування. Сивину взагалі не зафарбовує. Я навіть не розумію, навіщо мені така фарба за такі кошти, коли вона ніфіга не робить. Не палить волосся, на цьому дякую. Більше брати не буду, все, хватить. А закінчився порошок. А що тут, до речі? А, ті.
Закі... Залишилося. Закінчився ось такий порошок, це Перволь для чорного в капсулах. Нормальний базовий порошок. Я не бачу в ньому такого, щоб він прям щось таке нереально робив. У мене зараз у використанні дешеві капсули, вони працюють так само, тільки коштують в рази-рази дешевше. Туди тебе. Так, поправила, що сказала, що в коробці ще були ось такі штуки. Це начебто можна підвішувати його на вішаки, на тремпелі, хто як називе його. І залишається аромат. Ну, не знаю, аромат не дуже, тому що скільки його не додавала, ось цих навішала на вішаки, і воно нічого такого не робило геніального. Так, давайте ми тут коробки, корабель на корабель. Закінчився ось такий кисневий відбілювач. Ні, це, мабуть, це плямовивідник, так. Це плямовивідник від Donat. Непоганий засіб. Єдине, що ось ці всі засоби працюють лише якщо заливаєте кип'ятком. Якщо заливати просто теплою водою або додавати в барабан пральної машини, дивно відбувається. Якщо залити кип'ятком, залишити на ніч, тоді так, тоді все буде дуже-дуже класно. Так, закінчився, будемо закидувати, я не знаю, мабуть, їх декілька там. Це запаска була від Доната, гель для миття посуду. Я не знаю, скільки я вже його користувала. Я його постійно беру. Останні, мабуть, півроку десь стандартна одна літра в місяць використовується. Дуже класний засіб, економний, гарно відмиває. За ті кошти, скільки він коштує, ну це просто ну, ну, шедевр. Шедевр, всім рекомендую. А, не знаю, чи можна це відносити до порожніх баночок домашнього хазяйства, але просто залишила коробку, хотіла вам показати. Є в Єві дуже часто, буває з кешбеком, продається ось такий папір для випічки, пергаментний папір, але він уже розфасований і він ідеального розміру, який підходить під ваш лист, пекарський лист, чи як правильно це назвати, коротше, під духовку. Не треба нічого відривати. І от начебто здавалося, якщо ви будете відривати, то це буде економніше. Да ніфіга. Я ось, ось оці в мене були безкінечно. Я його постелила, випекла там, чи я котлети запікаю, запікаю в духовці, чи сирники запікаю в духовці, чи зробила якесь печиво, чи ще що-небудь. Ти туди поклав на цей лист і все. Я жодного разу не відривала, і мені це вистачило на дуже довго. Їх там скільки? Мабуть, штук п'ятнадцять. Чи скільки тут? Да, п'ятнадцять штук. На дуже довго вистачає. От хто полюбляє випікати, от спробуйте. І, до речі, до нього нічого не прилипає, вони якісь як начебто прорезинені чи що. Дуже класна якість. З кешбеком на акції в Єві, ну гріх просто не взяти. Якщо буде ще, я таких наберу, бо мені сподобались вони.
Так, що ще? Закінчився ось такий дезодорант Old Spice. У мене був з ведмедиком. Пах він ягідками, такими соковитими, кисленькими ягідками. Купувати більше не буду, тому що він працює лише перші пару тижнів. Ось цього засобу мені вистачило десь місяців на два. І от перші два тижні він захищав, залишався аромат, а далі начебто воно як видихалося. Воно, не знаю, далі воно мажеться, але на тілі аромату не залишається, від поту він не захищає, нічого він не робить, розчарувалася. Якщо перший, це мій був другий флакон, якщо перший мені сподобався, але в кінці він теж якийсь був дивний, то цей взагалі через два тижні видихався і толку від нього було нуль. Закінчився в мене ще один, я не знаю вже скільки, у мене, мабуть, один в місяць. Це тонік від Avon, Clear Skin, від чорних точок, він спиртовий, там просто спирт спиртович. Я ним протирала всі свої акне, мені допомагало. От реально допомагало. От я підсіла на ці тоніки, я їх прям запаслася, і я розумію, що я ними буду користуватися класні. Раніше казала, що ніколи не буду користуватися нічим зі спиртом, а тепер просто балдію від цього. Класнючий тонік. Так, що ще? Закінчився у мене, я не знаю, як попало, беру вже, хай так і буде. Закінчився у мене тональний крем від Maybelline Fit Me, не знаю, скільки він у мене був, мабуть, років два, так, мабуть, не можна. Але це припало на ту пору, коли я взагалі не фарбувалася, і воно в мене було. І я ото фарбувалась, не фарбувалася. Коротше, він закінчився, там я давила, давила, його вже не розрізала, тому що якщо розріжеш, він підсохне, і що, вистачить його на ні на що не вистачить. Класний тональний засіб, базовий, класнючий, він не западав у пори, він гарно підлаштовувався якось під шкіру. Коротше, у мене був сто п'ятий відтінок, мені він підходив ідеально. У мене світла шкіра на обличчі, більш таким розовуватим підтоном, то ось цей колір просто ідеально був. Повторю, ні. <laughs> Багато іншого є на ринку, чого хочеться ще спробувати. Закінчився крем для рук від крем, маска, не знаю, що там ще там написано на ньому. Для рук, давай фокусуйся, для рук, ніг, всього підряд, ось так він виглядав, я його розрізала. Має дуже класнючий, неперевершений аромат масла ши. Що тут? Да? Масло ши і щось африканське масло ши. Дуже класнючий, дуже гарно зволожує, дуже класно доглядає за руцями. Я на ноги не наносила, я тільки на ручки, і на тіло, і на лікті. Класний, класний. Якщо буде можливість десь по акції щось брати, я візьму. Закінчилися ось такі чорні серветки. Мене чоловік каже, що вони чорні, щоб на них не так було видно е, грязь.
Бруд. Непогані, але не знаю, ганятися за цими чорними серветками я не буду. Я тоді їх купувала, тому що десь хтось розрекламував, розповів, що вони прям нереальні, крутецькі. Звичайні серветки. Нічого більш не можу сказати. Така сама ситуація і з цими серветками. Це е, купувала теж в Аврорі, вони маленькі. Ну так, от вони в мене валяються, то або в машині, або десь під рукою, щоб просто дітям руки витерти, там, не знаю, ботинки витерти, кросівки підтерти, щось таке. Для таких дій так, вони дуже маленькі, дуже маленькі, от прям, ну, от прям капець маленькі. Зрозуміло, чому вони так і коштують. О, з великих банок, не побачила. Закінчилась у мене шампунь від Herbal Essences Orange Scent. Тут з грейпфрутом, апельсином, всім підряд. Ось цей шампунь для жирної шкіри голови мені дуже-дуже сподобався. Він так класно відчищає, освіжає, і волосся довше залишається свіженьким, незабрудненим. Ну, от просто рекомендую. Якщо у вас волосся швидко жирниться, то спробуйте його. І, до речі, він влітку дуже класно, ось цей цитрусовий аромат зберігається на волосі. Класний, подобається. Закінчився у мене крем, я його так в коробці, тому що новий взяла, а в цей коробку поклала. А, закінчився ось цей крем, це в мене з ес пе еф, затяганий, вистачає його на довгенько, ес пе еф п'ятдесят, Revitalift Filler з гіалуроновою кислотою. От я не знаю, мабуть, банок у мене вже п'ять, шість, можливо, вісім навіть було. Я не пам'ятаю, скільки я його вже беру, але це один із тих ес пе еф, який не забиває мені пори, не викликає в мене прищики. Я завжди впевнена в цьому кремі, я ніколи з ним не обгораю, у мене пігментні плями не з'являються з ним, він не жирнить обличчя, не вибілює його. Коротше, як ес пе еф і доглядовий крем просто ідеальний. Рекомендувала, рекомендую, буде десь на акції, візьму ще. Тому що я тоді набрала їх три штуки по акції один плюс один дорівнює три, плюс був кешбек, гріх не взяти. Класні, класні, дуже, дуже гарні засоби. Взагалі, я раніше якось недооцінювала засоби від, від L'Oreal. А тепер от ось ці доглядові засоби мені дуже подобаються. Також у мене закінчилися ось такі патчі вже, да? Це ж, ага, все. Е, ось такі патчі від About, це з голочками. Я показувала їх у догляді. Ось тут голочки, от я їх використовувала на свої фурункули, акне.
як я їх називаю, вони дійсно на мені працювали. Я читала у відгуках, що у декого могли вони не спрацьовувати, в мене все було гаразд. Вони за ніч дійсно працювали, ось оці голочки розсасувалися, там якась рідина, начебто з саліциловою кислотою. Не знаю, на якому, якого якості тут саліцилова кислота і ніацинамід, але мені з обличчям допомагала. І допомагало швидше, щоб прищик витягнувся, і щоб він швидше зажив. І я його наносила і вдень. Вдень, до речі, він так гарно зливається з, зі шкірою, що його, в принципі, не сильно то і видно. Подобається. Єдине, що коштує крило літака. Ну, це не бюджетно. Для About, для китайського виробника патчі сто сімдесят гривень, ну, не знаю. Коли вони були по сто, будь ласка. Якщо за, за сто сімдесят п'ять, ну це дорого. Також у мене позакінчувалися ось такі капсули від About, теж проти акне. Вони повинні бути з саліциловою кислотою, з серебром і щось там, якась вижимка з кактуса, щось там таке. Коротше, вони такі диметиконисті замість поживного крему на прищики, на якісь поранення. Ну, коротше, дуже-дуже класно працювала, навіть проти акне теж дуже класно працює. Шкіра моментально гладенька, шовковиста, бархатиста. Я не знаю, як ще більше описати, поживно, він дійсно живить шкіру. Я думаю, на сухій шкірі там ще краще відчуття буде, тому що на жирній іноді навіть здається, що аж забагато цього поживності. Але якщо розносити на обличчя, на шию, на зону декольте, оцієї капсули повністю хватає. Мені подобається. Не можу нічого сказати про них поганого, а то кажуть, що Китай, Китай. Ну і що, що Китай, але мені сподобалося, дуже класний засіб. Давайте ви будете отак чи що. Де-небудь щас як завалиться, як гепнеться. Так, що ще в мене закінчилося? Закінчилося. А що в мене дві? А, да, у мене ж дві отакі закінчилося. Нічого собі, оце жінка пішла в обороти. Я навіть не зрозуміла цього. Ось, я навіть залишила одну а, упаковку. Ось так вони виглядали. Це ось звідсіля вони. Ось так. Там були наклеєні. Коротше, класна штука. У кого є проблеми. Єдине, що їх тут просто ж дванадцять штук за такі гроші, ну це не бюджетно. Так, що ще? Закінчилася сульсена, виглядає жахливо. два відсотки використовуємо з чоловіком, дуже подобається. На всі віка, на всі часи. Дуже-дуже класно. Так, це я робила розбор своєї косметики, побачила, що в мене закінчився, верні, що він помер, Це були тіні металеві, ламель. Не знаю, в якому місці це нюд, тому що це був такий колір хакі з блискітками. Держався бронебойно. Його можна було о восьмій ранку нанести навіть на жирне повіко, і до опівночі воно там трималося просто бронебойно. Так, а ну давайте тоді вже так станеш, чи що. Криво, бока, коса. Так, що ще? Закінчився, закінчився, я вже показувала якраз у догляді, ось такий у мене бонд, прибонд, маска, чи Бог знає, що це таке, від Avon, серія Експерт. Мені сподобалось. Дуже класно доглядає за волоссям. Єдине, що його тут сто п'ятдесят мілілітрів, і, як на мене, це маловато за цю, за цю ціну, яку вони за нього просять. Але працює класно, має кокосовий аромат, волосся блистить, гарно розчесується, доглядає, краще тримати його подовше. Якщо потримаєте хвилинок двадцять-тридцять, то буде вам щастя. Прямо от побачите суперовий результат. Закінчилась зубна паста у малих elmex, виглядає вже упаковка жахлива. Мені подобається, тому що брали ми, от поки малій два роки не виповнилося, я завжди брала тільки elmex. Зараз уже, в принципі, можна і щось інше. Так, закінчився спрей для волосся від Лісова. А, що можу сказати? От мені от Лісова і спрей comex. Я, я їх би навіть трішки порівняла. Але comex мені подобається більше. Хоча і ось ця лісова мені теж сподобалася. Гарно волосся розчесується, має приємний аромат, дуже класний розпилювач. Прям просто божественний розпилювач. Бо в мене є лосьйон, тонік від eveline. Там такий є розпилювач, от воно плюється струєю, там можна просто осліпнути, не дай Бог, очі попаде. Ось тут просто невидима хмаринка. Так класно на волосся осідає. Класний засіб. В принципі, за ці кошти тридцять чотири гривні чи тридцять гривень. Ну, чому б і не купити? Можна і повторити. Буде де-небудь можливість, побачу, точно візьму, тому що, ну, а чому би, а чому би і ні? Так, що ще? Закінчилась у мене шампунь для глибокого очищення, це Hair Wave. Я так розумію, що це марка мейкапа. Хочу повну, повний розмір. Сподобався шампунь. Повний розмір, там, здається, сто п'ятдесят мілілітрів, я б взяла його. Ну, от, от, от класно, класно він працює, класно він очищає, прям, прям топчик. Так, ну що, і тепер... А, ні, ще ось. І закінчилась у мене ще сироватка від The Ordinary. Тут це, ну ти будеш фокусуватися, з ніацинамідом і цинком.
Знаєте, я купувала її років так чотири-п'ять назад, і тоді вона, ця сироватка, працювала на мені краще. В цей раз я не побачила жодного від неї результату той, що я очікувала, тому що вона повинна боротися і з прищиками, і з постакне, і якось доглядати за а, шкірним бар'єром. Нічого не побачила. Сироватка від L'Oreal з ніацинамідом працювала набагато, набагато краще. Правда, та дорожча, тому що ця десь гривень двісті п'ятдесят-триста коштує. Не знаю, краще доплатити і купити від L'Oreal. Результат буде набагато кращий і гарніший. Так, що ще? Закінчилися у мене, боже, я так завернула їх. А, ось такі пади, пади ж, як їх неправильно називаються, Cotton Lady. Єдине, що у них не прошиті краї, але вони не розпадаються, держаться, чому би ні, нормально. Пойдеть. Так, що іще? А, ну тут уже, в принципі, по такому. Був у мене пробничок ось такого бальзаму. Нарешті я спробувала бальзам з кінським, кінським каштаном чи просто каштаном. Коротше, з якимсь каштаном від доктор Тюна. Це мені дарувала моя подружка. Я нарешті зрозуміла, чому за цим бальзамом з каштаном цим ганяються. Я мазала собі ножку, чоловіку мазала спинку, і у всіх все було добре після нього. Він таки має холодильний ефект. Класний засіб, рекомендую. Якщо буде десь по гарній ціні, то возьму повний флакон. Так, і тепер нарешті про парфуми. Закінчився, <laughs> ось, ну як закінчився? Закінчився. Закінчився ось таке червоне яблучко від Jean Artès. У мене навіть коробка залишилася, ми його в коробку закинемо. Цей Ваніла Supreme d'Amour. Коротше, ситуація яка? Він майже закінчувався, він стояв на видному місці, і мої малявки добралися, зірвали ось ось цю штуку, тобто кришки розприскувача не було, не було того заглушки. Прийшлося мені останні десять мілілітрів перелити в атомайзер з горем пополам. Я це все зробила, тому парфум закінчився. Класний, дуже приємне яблучко з коричкою. Я б навіть сказала коричний пиріг, але кориця тут не бра-, не грає головну роль. Тут більше відчувається ванілька з яблучком. Яблучком саме запеченим, не свіжим оцим соковитим, а запеченим, таким теплим, огортаючим, зігріваючим. Дуже класний гурманський аромат. От хто поціновує таке щось солоденьке, гарненьке, ось це прямо от те. От я б навіть сказала, запечене яблуко в духовці з коричкою. Просто от коли яблуко запікають. Класний, класний аромат. Повторювати взагалі не буду, тому що в мене повна Хто бачив, той бачив, яка колекція. <laughs> Але я насолоджувалася. Мені він сподобався, класний, все добре. І закінчився у мами. Я дарувала їй на початку року, та навіть раніше, пізніше, мабуть, дарувала ось таку тридцяточку Incandessence. Випила до дна, сказала, дай більше, тому я повіддавала їй все, що в мене в запасах було, Incandessence. Дуже їй подобається цей аромат. Мені теж, але ну, я б не сказала, що прям це мій улюблений-улюблений. Він свіженький, гарненький, в, з настрої Жадора, класний. Для мене це більш весняно-літній аромат, але в мене мама поціновувач круглий рік, тому вона отримала вже новенький повний флакон. Цей тридцяточку зносила швидесенько. Каже, що дуже-дуже сподобалося. Плюс стійкий, і, знаєте, <laughs> всі її подружки робили компліменти, що дуже класно від неї пахне. Тому у мене навіть деякі флакони <laughs> позабирали, позамовляли. Так, мабуть, це все. А, ні, ще ось малесеньке валяється. Це в мене ще був пробничок, пробничок від Нормадерм, Віши. Це я купувала набір, у мене там ще деякі залишилися. Ну, що про нього сказати? Ну, непоганий. Ну, я не побачила, просто його тут три мілілітри. Ну, три ж міль, три мілілітри. Щоб він там поборовся, якісь прищики, щось там з постакне, ну, за такі три мілілітри він не встиг. Він приємний, він не жирнить шкіру, він якось так балансує колір. Не колір, а от саме відчуття зволоженості. Він непоганий, але з оцих трьох мілілітрів ти його нічого не зрозумієш. Тому таке непогано, але Бог його знає, що воно і як воно. Так, мабуть, це все? Так, ні, не все. Де ж тут? Я ж не показала те, що майже закінчилося. Бо я не хочу цю штуку залишати на наступний місяць. У мене майже закінчився ось такий гель для вмивання. От давайте закінчимо на позитивній ноті. Ну, от що це таке? У мене все вилітає, все падає. Рука поп, ти мене називала, да? <laughs> Це про мене. Так, L'Oreal, це вмивалка, його там у мене капелюшечка, можливо, на один, можливо, на два рази вистачить ще. З гліколевою кислотою. Ось цей гель для вмивання, він має наче такий трішки охолоджуючий ефект, як м'ятний, ну, таке щось. Дуже класно піниться, дуже класно в... очищає шкіру, він базовий, він класний. От якщо буде по акції, я ось цей гель візьму. Я ще хотіла б спробувати з вітаміном С, у них є в такому пакуванні. Плюс мені подобається, його тут сто п'ятдесят мілілітрів.
Я та людина, яка радіє, що тут сто п'ятдесят мілілітрів, і мені цей гель не встиг набриднути. Тому класний, рекомендую. Гарно очищує, очищує навіть макіяж. Не скажу, що стійкий макіяж змиє, але змиває. Не подразнює шкіру, не сушить її. Класний базовий гель для вмивання. Рекомендую від всієї душі, бо ну, дуже класна річ. І, в принципі, якщо брати на акціях, акції у нас щось тут скоро Чорна п'ятниця і так далі, і так далі, тому можна буде взяти. Класний. Придивіться, взагалі догляд від L'Oreal, він класний. Що не скажеш про ті, про фарби для волосся. Тож, це було все. Я вам показала все, що закінчилося. Нарешті буде зараз масштабне викидання. <laughs> Викинеться це все сміття, тому що воно мені нафіг це все не треба. Не люблю я зберігати ці всі коробки. Я сподіваюся, вам це було корисно. Якщо ви з чимось із цього користувалися, поділіться своїми відгуками. Можливо, мені щось порекомендуєте. Я не проти, відкрита до всього. До... Особливо люблю, коли ви мені пишете коментарі, і ми з вами спілкуємося. Поставити мені вподобаєчка і ще й підпишитесь на канал, то взагалі розцілую. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, прекрасного вам настрою, мирного нам часу, впевненості в завтрашньому дні. Ну, всі ми зрозуміли, що нам треба найбільше. І всім па-па!